Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 15 березня за юліанським календарем та 28 за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святого мученика Нікандра, а також мучеників Агапія і з ним Пуплія, Тімолая, Ромила, двох Олександрів та двох Діонісіїв, священномученика Олександра Ієрея, священномученика Олексія пресвітера, священномученика Михаїла пресвітера, знайдення мощей преподобного Варсонофія Херсонського сповідника. Ознайомимо з життям мученика Нікандра. Постраждав він за імператора Діоклетіана. Він був лікарем та благочестивим християнином. Під час гонінь він відвідував темниці хворих та надавав їм допомогу, приносив їжу, а тих, хто був замучений, хто помер, він ховав. І одного разу він прийшов на місце, де було дуже багато страчено мучеників, і їхні тіла просто лежали на дорозі. Побоюючись поховати їх вдень, він діждався ночі і під покровом темряви поховав їхні тіла. Але, зрештою, був помічений, і за це його піддали жорстоким мукам. З нього живцем здерли шкіру, а потім обезголовили. Його молитвами допоможи нам, Боже. У книзі притч сьогодні ми читаємо наступні слова. «Учини тоді це, сину мій, та рятуйсь, бо впав ти до рук свого ближнього. Іди, впади в порох і на ближніх своїх напирай. Не дай сну своїм очам і дрімання повікам своїм. Рятуйся, як серна з руки, як птах із руки птахолова. Іди до мурашки, лінюху, поглянь на дороги її й помудрій. Нема в неї володаря, ані урядника, ані правителя. Вона заготовлює літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу, аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись, коли ти зо сну свого встанеш. Ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати, і прийде, немов волоцюга, твоя незаможність, і злидні твої, як озброєний муж. Людина нікчемна, чоловік злочинний, він ходить з лукавими устами. Він моргає очима своїми, шургає своїми ногами, знаки подає пальцями своїми.
В його серці лукавство, виорює зло кожночасно, сварки розсіває. Тому нагло приходить погибель його, буде раптом побитий і ліку нема. Оцих шість ненавидить Господь, а ці сім – то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Стережи, сину мій, заповідь батька свого, і не відкидай науки матері своєї. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.